Вночі російська окупаційна армія вчинила масову атаку на Дніпропетровщину, била по інфраструктурі, підприємствам та житлу людей. Є серйозні руйнування, проте, на щастя, минулося без постраждалих. У Кривому Розі ворог вдарив по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури. На місці прильотів у нас є серйозні руйнування. Зараз там працюють усі служби. Кілька районів міста залишилися без світла. У Павлограді поцілили по промисловому підприємству. Відновлювальні роботи зараз тривають. Поряд з підприємством також є пошкоджені й дачні будинки. Під ударом градів та ствольної артилерії знову опинилася Нікопольщина. У самому Нікополі внаслідок обстрілу сталася пожежа на автозаправці. До ліквідації наслідків у нас було залучено чотирнадцять рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. Пожежу вже ліквідовано, площа пожежі склала сто метрів квадратних. Також обстрілами були пошкоджені кілька приватних осель, багатоповерхівка, коледж, виробництво меблів та промислове підприємство. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. У Марганецькій громаді після обстрілів пошкоджені лінії електропередач, через що без світла залишилась понад одна тисяча родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.